Української мови, двісті з історії України, двісті з математики. Цьогоріч на Львівщині серед тих, хто склав вступний національний мультимедійний тест на максимум, тобто шістсот балів, вісімдесят сім абітурієнтів. Сьогодні це студенти найкращих вишів України та Європи. Аби заохотити наших найуспішніших учнів, місцева влада кожного нагородила символічною подякою та грошовою премією.
Потрібно в них інвестувати не тільки сили і час, а й фінансовий ресурс. Кожен вже розуміє, що це перша перемога. В такі важкі часи, коли сьогодні війна, коли сьогодні ракетні обстріли, коли сьогодні немає світла, онлайн навчання, ми мусимо розуміти, що це наше майбутнє.
Нам треба підтримати найкращих, тому що це майбутні інженери, проєктанти не тільки будинків, але й тої зброї, яку ми в майбутньому не будемо застосовувати. Це є майбутні фізики, хіміки, біологи, технологи, журналісти. Так, це майбутнє країни.
Самі студенти кажуть, для них це визнання і наголошують, хочуть працювати на благо країни.
Це маленький поштовх рухатись далі.
Я планую все ж таки залишитися в Україні. Я думаю, це таке найголовніше зараз завдання. І саме цим ми вже допомагаємо нашій країні, що ми залишаємось.
В майбутньому зможу допомагати країні своїми податками, своєю роботою, також, можливо, волонтерством в майбутньому.